Ну що, маленькі совкодрочі, совководи. Щось давно в нас Юпітера не було. Витягнули трошки його. Витягнули з гаража. Зараз будемо заводити. Як там дрочать, дрочать. Холодний, холодний. Язиком, язиком. Попробуємо зараз заведемо. Тут всіми ваші любимі CDI. Так. О, той ваш любимий звук. Хоп-хоп-хоп-хоп. Чик. Все як ми любимо. Як в тих тіктоках, блядь. Зараз скажу, та он звенит. А? Вогонь! Чик. 67 рік. Сьогодні вскривав той лючок, де колінвал. Підтягнув той болт, дуже боявся, що відпустило за 17 тисяч. Ну і залив масло свіже туди. Скажімо так, гірше не зробив. А ну давайте, пишіть коментарі. Що там звенит, не звенит, буде звенеть, не звенеть. Як завжди, давайте. Буду чекати.